Юрій Хмельницький, Іван Виговський, Петро Дорошенко, Павло Тетеря, Михайло Ханенко, Іван Мазепа, Пилип Орлик, Іван Скоропадський, наказний гетьман Павло Полуботок. Цих історичних постатей об'єднує те, що вони були студентами Києво-Могилянської академії, першого публічного українського університету, який вже 410 років формує майбутнє України. Від часу свого заснування Могилянка стала місцем творення української ідентичності, камертоном суспільних змін і джерелом ідей, які визначали розвиток нашої держави. Про сьогодення визначного вузу нашої країни говоримо далі. І для цього ми запросили поважного гостя Сергій Квіт, президент Національного університету Києво-Могилянська академія, міністр освіти і науки України 2014-2016 років. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Пане Сергію, давайте будемо говорити про те, з якими викликами наразі стикається наукове середовище і університет. Війна, обстріли, блекаути, виїзд молодих хлопців за кордон. Як це все впливає, в принципі, на життя університету? Давайте розпочнемо з цього.
Ну, наш університет є частиною нашого суспільства, тому всі проблеми, які має українське суспільство, завжди має наш університет, звичайно. Ну, але якщо говорити про освітній процес, про вступну кампанію, про плани і перспективи, то, в принципі, ми працюємо в нормальному режимі. В цьому році ми мали набагато більше абітурієнтів, наприклад, ніж в минулому році. У нас така своя бульбашка людей, які зацікавлені адресно вступати саме в наш університет. Ну і, в принципі, навчальний рік почався успішно. Сам я тільки що, до речі, повернувся із Німеччини. Там у нас є кампус. Це не наша власність, але це близьке партнерство з університетом Гісена. Це просто, як я кажу, для прикладу, тому що у нас є концепція Київ-Могила Global Academy, яку ми розробили в 2022 році. І в нас започатковано близьке партнерство, таке ближче партнерство з університетами в Північній Америці і в різних країнах Європи. От, наприклад, в Гісені я відкривав навчальний рік для наших студентів, і ми там маємо бакалаврів, ми маємо магістрів, ми будемо набирати там аспірантів, і ми маємо там свій офіс. Тобто ми маємо спільні дослідницькі групи і проекти, ми будемо відкривати нові програми. Тобто це так, як сказати, досить нова форма міжнародної співпраці для Києво-Могилянської академії. От, ну і Наші викладачі туди будуть їздити для того, щоб викладати. Це не дистанційно. Тобто це, ну, принаймні змішана форма навчання. Деякі курси будуть дистанційно, але частково будуть викладати їм німецькі викладачі, частково будуть наші викладачі, ну і частково деякі курси будуть онлайн.
Пане Сергію, а скільки людей вступило цьогоріч у Києво-Могилянську академію? Адже вуз доволі престижний в Україні і за її межами. Чи можемо говорити про те, скільки людей хочуть отримати саме вищу освіту у цьому навчальному закладі?
Ви знаєте, що триває вступна кампанія, і я вам так можу сказати, що кожного року ми приймаємо трошки більше 5 тисяч, а завершуємо навчальний рік трошки менше 5 тисяч, тому що, ну, з різних причин відраховуємо студентів. В основному це вимогливість на сесіях, у нас треба вчитися. От я маю зараз свіжі дані по аспірантах. Ми маємо 57 аспірантів, і це на 30 людей менше, ніж в минулому році. І 57 аспірантів ми мали 10 років тому. Тобто в середньому ми маємо 56 аспірантів на рік, і обставини повномасштабної війни, вони драматично не збільшують кількість аспірантів. Я думаю, що це дуже важливо і дуже показово для нас. Тобто ніхто й не думає вступати в Києво-Могилянську академію в аспірантуру, наприклад, для того, щоб там ухилятися від служби в армії. Це означає, що наша докторська школа, яка, до речі, перша в Україні була створена у 2008 році із структурованими програмами доктора філософії, вона працює в такому, ну, ефективному, я б сказав, режимі. От, і ми не маємо, наприклад, якихось різких стрибків з кількістю аспірантів. Тобто це якраз дуже показово. От, ну, але вступна кампанія ще триває, тому що, ну, такий графік в цьому році, і так є.
Пане Сергію, як вплинуло на кількість студентів ось цей нещодавній закон про те, що хлопці можуть виїжджати за кордон? Чи відчула на собі Могилянка ось цей закон і чи не зменшилась кількість студентів, які просто банально виїхали з країни?
Ви маєте на увазі після того, як вступили студенти?
Так, наприклад, після того, як вступили, або, наприклад, вступна кампанія почалася, але підписали цей закон, хлопці встали, наприклад, і, може, якісь дівчата також, і просто поїхали, сказали, ні, ми поки що, наприклад, не будемо навчатися.
Ні, на нас це не відбилося. Ми маємо приблизно в цьому році 30% наших нових студентів – це хлопці, інші дівчата. Але це приблизно відбиває таку структуру, яка під час повномасштабної війни. От, ну і такого, щоб люди зібралися і поїхали, ні, у нас такого немає.
Давайте поговоримо тепер про те, чому студенти хочуть саме навчатися і от настільки тримаються за ось ці студентські місця свої в Києво-Могилянці. Що зараз пропонує вуз, що там, які програми є, які спеціальності, спеціалізації можна отримати, які програми спеціалізовані є для студентів. Давайте про це поговоримо. Розкажіть, будь ласка.
Ну, ви знаєте, що ми щороку намагаємося вивчати очікування від абітурієнтів, їхніх родин. І номер один в цьому очікуванні стоїть навчання аудиторне, тобто офлайн навчання. Так само, приблизно на тому самому рівні, це люди хочуть опинитися в пристойному товаристві, тобто наша спільнота – це також те, що привабливе. Звичайно, ми працюємо над оновленням програм, над відкриттям нових програм і навіть відкриттям нових факультетів. Під час повномасштабної війни ми створили два нових факультети. І в наступному році ми збираємося відкривати медичну школу, вже оголошувати набір спільно із медичною мережею «Добробут». Це буде таке державне приватне партнерство. У нас є нові прекрасні програми на різних факультетах, і на факультеті інформатики, і ми оновили деякі програми, скажімо, і на правничому факультеті, і на факультеті гуманітарному. І, ну, тобто, у нас постійно відкриваються нові програми або оновлюються ті, які ми маємо. Тому я би ставив в наших обставинах, і це стосується не лише повномасштабної війни, я би звернув увагу на те, на саму інституцію. Тобто люди довіряють Києво-Могилянській академії, вони цінують спільноту, вони хочуть опинитися в Києво-Могилянській академії. Тобто на перше місце я би ставив якість інституції, чесність інституції, відповідальність у ставленні до своїх студентів, тобто якість самої інституції, якою є інституція. Ми намагаємося допомогти нашим студентам розкрити себе і відповісти на головне питання, хто я є. Тобто від цього все починається. І від цього починається відповідальність, від цього починається лідерство, від цього починається, як сказати, втягненість студента не просто в освітній процес, але нашим студентам і випускникам потрібно ще щось, тобто бути небайдужим до того, що відбувається довкола себе, довкола тебе, що відбувається в твоїй державі, що відбувається ну, там, де ти опинився в твоєму професійному житті. Тобто треба змінювати світ на краще. Оце іще щось, оця небайдужість, це те, що характеризує нашу спільноту і наших студентів. І тому я би рекомендував передусім звертати увагу на якість інституції, тому що це про персональне зростання кожного студента.
У нас ми створили центр Liberal Arts and Sciences і будемо створювати мультидисциплінарну програму. І ми вважаємо, що цей підхід має також змінити філософію освіти вищої в Україні. Тобто це про персональну увагу до студентів, це про їхній світогляд, це про їхні цінності, це про те, що ці наші студенти теперішні, вони потім будуть змінювати це суспільство, в якому суспільстві ми будемо жити. Тобто це буде залежати від їхніх поглядів, їхніх цінностей. Тобто оці речі дуже важливі. І ще на що би я звернув увагу, <clears throat> це дуже цікаво і пізнавально для мене самого було, коли ми проводили День відкритих дверей перед вступом на магістерські програми, ми запросили наших відомих випускників магістерських програм, які проявили себе в різних сферах, як, я не знаю, міністри, заступники міністрів, народні депутати, тобто фахівці визнані. І коли їх питали абітурієнти і батьки, от що вам дав магістеріум, а ми магістерські програми наші відкрили за 2 роки до того, як вони були відкриті в інших українських університетах. Ви знаєте, що вони сказали? Вони сказали філософія. Тобто це означає, що треба будувати самого себе, а університет має вам допомогти. Тому, ну, плюс ми звертаємо увагу, звичайно, на багато інших речей, такі як, скажімо, штучний інтелект. Він впливає таким чином, що він спонукає до перегляду ролі студента і ролі викладача, тому що викладач перестає бути єдиним джерелом знань або головним джерелом знань. Тобто роль викладача набагато важливіша тепер і складніша. Тобто викладач є модератором, фасилітатором, порадником, колегою. І роль студента збільшується, тому що студент – це рівноправний учасник комунікації в освітньому процесі. І ми про це вже багато говорили, що студент тепер здобувач, він здобуває знання, він не вчиться пасивно, але він здобуває. Тому це серйозні дуже речі, і ми звертаємо на них увагу.
Пане Сергію, а чи вистачає ось цих самих викладачів зараз в Києво-Могилянці? Як змінила чи змінила картину якості і кількості викладачів вже безпосередньо повномасштабна війна? Давайте про це поговоримо. І про якість навчання також поговоримо у розрізі, наприклад, таке життя, обстріли, виключення світла, так? Ось це все. Чи впливає воно на якість освіти? Розкажіть, будь ласка, з цього боку, давайте поговоримо, як це виглядає зараз.
Я би на ваше питання відповів так, що у нас є освітні втрати. Очевидно, що вони є під час повномасштабної війни з різних причин, але дуже важко відрізнити ці освітні втрати від освітніх втрат ще часів пандемії. Тобто, наприклад, Всі ми звертаємо увагу на те, що наші студенти-першокурсники, і це по всій Україні, тобто вони пишуть менш грамотно. Їм важко відрізняти, часто буває. Я не кажу, що це завжди так, але вони просто легковажать, скажімо, стилістикою. Тобто, що смс-ка, вона, як сказати, відрізняється від приватного листа, да? Тобто за стилем написання. Тобто, оці моменти, пов'язані з загальною грамотністю, вони, я би їх відніс до таких великих втрат, але я би не сказав, що це втрати тільки часів повномасштабної війни. А навпаки, я би так сформулював це питання. Я коли займався професійним спортом, і у нас були такі аксіоми. І одна з аксіом, якщо спортсмен перед хорошими змаганнями травмувався, але це не драматична травма, але болюча, наприклад, то спортсмен має шанс виступити краще, ніж би він не мав цієї травми. Чому? Тому що вона мобілізує, і спортсмен, він зосереджується, тобто він фокусується на своїй проблемі і на тому, що він має бути переможцем. Тому якщо є проблема, і ця проблема не така, що вона перериває освітній процес, то, в принципі, людина може мобілізуватися і вона може робити хороші успіхи. Тому проблеми і травми нас зміцнюють. Знаєте? Тобто, тому я би тут не нарікав тільки на погане життя, і взагалі не треба нарікати, особливо під час повномасштабної війни. Треба зосередитися і працювати. От, тому проблеми є, звичайно. От. І ми намагаємося тримати дисципліну, тобто якщо студент намагається вчитися, старається, але йому, скажімо, щось не вдається, ми йдемо на зустріч. І в нас дуже часто викладачі, особливо там, де стосується математики, наприклад, то, бо це шкільні втрати великі зараз стосовно математики, то ми можемо допомогти. От, але якщо студент чи студентка легковажить навчанням, то дуже легко в нас просто перестати бути студентом Києво-Могилянської академії. Тому, ну, але в нас є діалог, у нас є прекрасні студентські організації, які страшенно активні, от, і які нас іноді, ну, спонукають до якихось дій, мається на увазі, що вони дуже активні, і це дуже добре. Тому у нас повноцінне таке студентське життя, і я думаю, що те, що ми не повинні втратити, це студентське життя, тому що це єдиний час в житті, коли студент чи студентка може приділити увагу саме навчанню, Хоча сучасна людина вчиться впродовж життя, але оцього часу, щоб не просто вчитися, але комунікувати, бути вербальним, задавати питання, шукати відповіді і спілкуватися зі своїми однокурсниками і тими людьми, які є ровесниками, по суті, це дуже важливо. Це і соціалізація, це формування особистості. Тому ми про особистість.
Пане Сергію, ви торкнулися доволі цікавої теми, коли говоримо про те, що деякі гаджети навіть вони спрощують мислення, мовляв. І ось тут дуже цікаве питання. Гора йде до Могамеда, чи Могамед спускається до гори? Тобто, чи студент має підвищувати свої навички для того, щоб жити і навчатися в Києво-Могилянській академії, жити, я маю на увазі як студент, так, бути причетним до цього соціуму наукового? Чи Києво-Могилянська академія, вже розуміючи якісь спрощення у масштабах в деяких питаннях, вже адаптується до студентів? Ось про це давайте поговоримо.
Ну, це по-різному буває. І, звичайно, що доступ до різноманітних знань, до інформації у теперішніх студентів набагато більше, ніж це було раніше, ніж в їхніх викладачів. Я думаю, що це нормально, що розвиваються технології, розвиваються гаджети, штучний інтелект і так далі. І це все треба використовувати для доступу для знань, для освітнього процесу, для того, щоб витрачати час на технічні питання менше, ніж на розв'язування задач. Тобто вам штучний інтелект може допомогти з інформацією, але він не може вам допомогти з написанням вашої роботи, з викладенням ваших думок, з формуванням вашої точки зору, яку ви готові відстоювати. Штучний інтелект не відстоює точку зору, якщо ви помітили. Тобто на те саме питання ви можете одержувати різні відповіді. Тому це якісь інструменти, які дуже допомагають, але все одно, ну от я можу навести такий приклад. У нас був день відкритих дверей, коли в школі журналістики, і ми запрошували наших відомих журналістів, які закінчували її, то вони всі в один голос сказали, що треба користуватися штучним інтелектом, але не радили використовувати його для створення власних текстів, тому що ваші тексти – це ваші тексти. І тому інакше це почнеться просто професійна деградація. Тому, але просто університет, він повинен пояснювати ці речі, він повинен мати політики стосовно таких питань і так, щоб студенти серйозно до цього ставилися, тому що не треба шукати легких шляхів. Тобто треба спонукати студентів до того, щоб вони приймали важливі рішення, щоб вони робили свої досягнення, щоб вони персонально розвивалися. Тобто, і це все дуже індивідуальні речі. Тобто ми за індивідуальний підхід до кожного.
Пане Сергію, останнє питання, яке хочеться вам задати, і мусимо вас відпускати, на жаль, але тим не менш. Хочеться поговорити про перспективи, але в розрізі ось цих реалій, про перспективи, звісно, наукового середовища і про те, що буде давати своїм студентам і взагалі Україні Могилянка, наприклад, за 5 років. Але враховуючи ось ці реалії, коли зараз з аспірантами так трішечки зараз змінилися умови вступу аспірантів, де й взагалі через війну ось ці всі тонкощі і моменти, вони змінені. Так чи інакше, ми маємо це проговорювати. І цікаво, на вашу думку, на експертну вашу думку, як це все змінить науку, наприклад, за декілька років тут в Україні і Києво-Могилянку за декілька років?
Ну, знаєте, що наукові дослідження – це окрема дуже велика тема, тому що для того, щоб проводити сучасні наукові дослідження, в них треба вкладати дуже великі гроші. І це не питання тільки повномасштабної війни. Наша держава, на жаль, не фінансує наукові дослідження і не фінансувала їх після 91-го року, тобто після колапсу Радянського Союзу, тому що радянська система умерла ще до 91-го року, і українська держава, вона, ігноруючи наукові дослідження, бо то фінансування, яке є, це просто підтримка життєдіяльності інфраструктури. Але ігноруючи наукові дослідження, завжди, тобто ми бачили, що це означає, що наша державна система мала брак перспектив власних, тобто не було візії, яку ми хочемо бачити нашу державу, куди ми хочемо прийти, які в нас амбіції. Тому наукові дослідження – це серйозні кошти. І ми на своєму рівні також серйозно до цього ставимося, і велике джерело, великі ресурси в міжнародній співпраці, тобто наш університет буде ще більше міжнародним. От, ми бачимо свою задачу, щоб створити дуже дружнє середовище. Мається на увазі, ми будемо далі облаштовувати свій кампус, проводити реставрації, проводити будівництво будемо робити, ремонти робити. Тобто ми будемо звертати увагу на своє середовище, на міжнародність. Ми будемо відкривати нові концептуальні програми, звичайно. Тобто ми будемо рухатися вперед, от, і ми будемо звертати увагу, хто нам потрібний, нам потрібні особистості. Ми не будемо казати, що ми хочемо з усіх наших студентів зробити лідерів, але якщо ми будемо відбирати тих людей, хто нам потрібний, тобто хто має схильність до самодостатнього мислення, хто, зрештою, може бути також лідером, то Я думаю, що наш університет буде відігравати ту лідерську роль, яку він завжди відігравав, тому що всі абсолютно інновації вищої освіти після колапсу Радянського Союзу, вони вийшли з Києво-Могилянської академії. І зараз просто ми бачимо, що це новий етап розвитку, пов'язаний, зокрема, з тим, що світ змінився. Ми ще використовуємо терміни з того світу минулого, якого вже немає. Нам треба по-новому його оцінювати і розуміти. Тобто я думаю, що я вважаю, що Києво-Могилянська академія тут буде відігравати свою роль, бути проактивним таким чинником інтелектуального життя і знаходити такі рішення тих проблем, з якими ми ще тільки стикнемося. Ну і це серйозні речі, які пов'язані також з наукою, з науковими дослідженнями.
Що ж, пане Сергію, дуже дякуємо вам за те, що приділили нам час. Дякуємо за те, що розказали про сьогодення, як, чим і як живе такий престижний навчальний заклад, як Києво-Могилянська академія.
Дякую вам.
410 років. Ми вас з тим вітаємо. Нещодавно було свято, так.
Дякую. Дякую вам.
І дякуємо за ваш час. Сергій Квіт, президент Національного університету Києво-Могилянська академія, міністр освіти і науки України 2014-2016 років, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про науку в Україні. Дякуємо і прощаємось.